Продовжуємо інформаційний випуск. 2 серпня Івано-Франківську під головуванням заступника міністра доходів і зборів України Андрія Ігнатова відбулася нарада із представлення новопризначених керівників Головного управління Міндоходів та митниці в Івано-Франківській області. Знайомилися з новими очільниками відомства і наші кореспонденти.
Івано-Франківщину з офіційним візитом відвідав заступник міністра доходів і зборів України Андрій Ігнатов. Метою приїзду високопосадовця стало представлення керівників Головного управління Міндоходів області та Івано-Франківської митниці Міндоходів. Віктор Рахміль звернувся з вітальним словом до колег та гостей урочистої наради.
Сьогоднішнє призначення – це величезний кредит довіри. Величезний кредит довіри і величезна відповідальність в першу чергу. Відповідальність за державний бюджет, відповідальність за бюджет регіону.
Крім начальника головного управління Міндоходів в області, заступник міністра представив нового начальника Івано-Франківської митниці Міндоходів Семенова Валентина Петровича.
Призначення мене керівником Івано-Франківської митниці Міністерства доходів і зборів – це велика довіра, яку необхідно виправдати разом із ввіреним мені колективом. Це подія для мене знакова, так як розпочалася робота з виконання нових стратегічних напрямків роботи у новоствореному міністерстві.
На урочистій нараді Андрій Ігнатов сказав, що успішно завершено створення територіальних органів Міністерства доходів і зборів України, які координуватимуть роботу митних пунктів і податкових інспекцій.
Інтеграція податкової і митної служби в рамках створення Міністерства доходів і зборів завершена на всіх рівнях. Закріплені правові основи функціонування територіальних органів міністерства, сформований штат, призначені керівники.
За словами заступника міністра доходів і зборів України, міністерство спрямовує всі зусилля на забезпечення простоти і зручності здійснення податкових та митних процедур, а також на усунення адміністративних бар'єрів для підприємницької діяльності. А об'єднання митного та податкового відомств підвищить рівень податкового і митного сервісу, орієнтованого на інтереси бізнесу та інвесторів. Тетяна Русиняк, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.